Маневреність, економність, автоматична система роботи дверей та інші переваги. Таких вісім тролейбусів закупили для міста. До того машини курсували в австрійському місті Зальцбург. На пробний маршрут вийшло чотири машини.
Запустили вперше нові тролейбуси, бувші у користування, але для нашого міста, для нашого підприємства вони нові, вже з пасажирами безпосередньо. Тобто вони сьогодні їздять на чотирьох маршрутах, чотири транспортні одиниці. Це на маршруті номер один, номер два, номер шість і номер сім.
У перший день тролейбуси протестували десятки пасажирів, більшість машинами задоволена.
Ну, попередньо то ніякого зрівняння немає. Все досить гарні автобуси. Ємкість, люди свобідно зайти, вийти, проїхати. Комфортні, досить комфортні тролейбуси.
Ну, тут зручніше, мені здається, і сидіння набагато зручніше. І не знаю. Принаймні мені більше подобається.
За вісім вживаних тролейбусів міська влада заплатила понад п'ять мільйонів гривень. Попередньо комунальники влаштували тест-драйв, відзначають, транспорт зручний у керуванні.
В цьому тролейбусі автоматична система роботи дверей, що дозволяє економити повітря, оскільки компресор закачує повітря, і всі системи тролейбуса фактично працюють на повітрі. Плюс тролейбуси споживають набагато менше електроенергії завдяки своєму набагато кращому викату, так званому. Тобто вони під час натискання педалі газу вони споживають менше електричної енергії.
Це не єдине надходження автопарку електроавтотрансу. Наступного року мерія має намір закупити понад три десятки нових тролейбусів у рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку.
А також плануємо добудувати лінію до Сільпо з подальшим пробиттям на вулицю Набережну, Короля Данила. Ну, тобто є такий план розвиток цієї мережі. Думаю, якщо попрацюємо, то ми можемо скласти конкуренцію приватному транспорту і збільшити частку перевезення саме у комунальному транспорті.
Під час першої поїздки на пасажирів громадського транспорту чекала приємна несподіванка. Міський голова Руслан Марцінків вручив містянам солодкі подарунки. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.